Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як ваші маркетингові кампанії працюють насправді.
Звіт про прив'язки маркетингу показує,
як ваші кампанії впливають на важливі KPI,
такі як генерація лідів, прив'язки, коефіцієнт конверсії і багато іншого.
Принцип роботи дуже простий і ефективний. Спочатку ми створюємо UTM-мітки або модулі відстеження під час маркетингових кампаній. Ці мітки використовуються для того, щоб відслідкувати, звідки приходить трафік. Далі ми групуємо і аналізуємо джерела наших лідів, а в кінці генеруємо і аналізуємо звіт в Odoo CRM. Для початку нам потрібно зрозуміти, як ми відстежуємо нових лідів, які до нас приходять. Ось тут і починають працювати ті самі UTM-мітки. UTM – це спеціальні фрагменти тексту, які додаються до посилань, щоб ми могли відслідковувати джерело відвідувачів. Наприклад, якщо у нас є реклама на YouTube під час акції зі знижкою 20% на нашу продукцію, ми можемо вставити UTM лише в ці оголошення на час акції. Коли відвідувач клікає на це посилання і переходить на сайт, ми будемо знати джерело і компанію, які призвели його до нашого сайту. Odoo спрощує налаштування UTM за допомогою інструменту відстеження посилань. Зараз давайте перейдемо до нашої бази даних і подивимося на звіти про атрибуцію маркетингу в Odoo. Ми вже провели маркетингову кампанію для однієї з наших можливостей і налаштували UTM-мітки для відстеження джерела наших клієнтів. Тепер ми хочемо побачити, як успішно вона працює. Перейдімо до CRM і подивимося на наш потік можливостей. В пошуковому рядку відбувається вся основна робота, але перед тим, як почати, нам потрібно очистити фільтр за замовчуванням, натиснувши на хрестик біля його назви. Якщо натиснути на стрілку в рядку пошуку, з'являться параметри для налаштування звіту. Тут ми можемо налаштувати, як саме виглядатиме наш звіт. Звісно, вибір параметрів залежить від ваших конкретних потреб, але я зараз покажу, як налаштовувати основний фільтр для цього звіту, а ви можете змінювати параметри на свій розсуд. Перше, що ми маємо зробити, це налаштувати фільтри.
Вони дозволяють вибрати, які ліди ми хочемо бачити в звіті. Ми хочемо бачити тільки активні ліди. Щоб вибрати активних, ми натискаємо на кнопку «Додати фільтр користувача», щоб створити свій фільтр. Вибираємо опцію «Активно» в першому вікні. Odoo автоматично підбере наступні поля відповідно до вибраного фільтру, щоб показати лише ті ліди, що мають статус «Активно». Тепер натискаємо «Додати», щоб включити цей фільтр у звіт. Далі давайте налаштуємо, як ми хочемо організувати ці ліди. Для цього використовуємо функцію «Групувати за» посередині екрану. Це дозволить нам групувати ліди за кампаніями. Але спершу давайте змінимо вигляд з Kanban на список за допомогою значка праворуч. Тепер ми можемо бачити все відсортоване у вигляді списку за тими групами, які ми налаштуємо. Натискаємо на меню ще раз, щоб побачити наші опції. Гарна особливість цієї функції – це можливість вкладати групи одна в одну, тобто вибирати кілька параметрів у межах кожної групи. Давайте подивимося, як це працює. Спочатку вибираємо кампанію, потім джерело, потім країну чи місто, залежно від того, що для вас важливіше. Ви побачите, що в рядку пошуку з'явиться така структура: кампанія, джерело, країна. Це означає, що фільтр спочатку групує кампанії, пов'язані з налаштованими UTM-мітками, потім за джерелом, наприклад, пошукова система або розсилка, і в кінці за країною, з якої прийшов лід. Якщо натиснути на ці групи, ми зможемо побачити їх розгорнутими. Це дасть нам можливість побачити щільність активних можливостей, відсортованих за локацією. Це дуже корисно для визначення найбільш перспективних ринків. Наприклад, якщо рекламна кампанія була успішною в одному місті, ми можемо зосередити зусилля на цьому ринку. А якщо виявимо, що якась країна не приносить успішних лідів, можемо дослідити причину та оптимізувати кампанію. Щоб швидко повернутися до цього звіту, просто збережіть його. Натискаємо на панель пошуку, вибираємо «Зберегти поточний пошук» і надаємо йому ім'я.
Наприклад, звіт про прив'язки маркетингу.
Якщо хочете, щоб інші користувачі в базі даних також мали доступ до цього фільтру, вибирайте опцію «Поділитися». Натискаємо «Зберегти». Тепер, щоб знову відкрити цей звіт, просто натискайте на кнопку в розділі «Закладки». Перегляд у списковому вигляді дуже корисний, якщо вам потрібно побачити ліди окремо. Але якщо хочемо бачити результати наочно, можемо переключитися на графічний вигляд.
натискаючи на відповідну іконку праворуч. Так ми побачимо ту саму інформацію у вигляді стовпчикової діаграми. Ми можемо також перемкнутися на кругову діаграму, натискаючи на відповідну кнопку зверху. Тепер, якщо хочемо більш детально проаналізувати ці дані, можна перемкнутися на зведену таблицю. Так ви створите свій власний звіт для кращого розуміння впливу ваших маркетингових кампаній. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякую за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.